Ви коли-небудь відчували цей біль, це відчуття, що щось втрачено? Спогад про місце, де все було добре, дім якого ви ніколи не знали, але за яким сумуєте. Ми всі знаємо, як Адам і Єва покинули Едемський сад. Це історія втрати, вигнання, дверей, що зачиняються за нами. Але саме тут більшість із нас перестає питати. Ніхто не говорить про те, що сталося з самим садом, чи він просто зник, чи був він знищений. Або і саме тут починається холод, чи він все ще там, захований прямо під нашим носом. Єдина чітка деталь, яку нам дає Біблія, полягає в тому, що Едем після гріхопадіння був охоронюваний. Але подумайте, чому Бог поставив охоронців у місці, куди він ніколи більше не хотів, щоб люди заходили? Що саме було всередині? Що варто було захищати протягом тисяч років? Це таємне походження. І сьогодні ми збираємося розгадати одне з найбільших питань без відповіді в історії. Що насправді сталося з Едемським садом? Запечатані ворота та таємниця охоронців відразу після гріхопадіння сад не зник. Буття 3.24 дає нам конкретний і жахливий образ. Бог розмістив на схід від саду херувимів і полум'яний меч, що обертався в усі сторони, щоб охороняти дорогу до дерева життя. Це останній погляд на Едем на землі, який Біблія дає нам. Ворота були запечатані. Дерево життя, джерело безсмертя, все ще було там, але шлях був заблокований. Чому? Навіщо охороняти безсмертя від нас? Перша відповідь, мабуть, найдивовижніша. Це був акт милосердя. Зробіть глибокий вдих і уявіть собі такий сценарій. Адам і Єва, тепер усвідомлюючи добро і зло, зі соромом, страхом і провиною, що течуть у їхніх жилах, повертаються і їдять від дерева життя. Результат – безсмертя. Вони житимуть вічно, але вони житимуть вічно зламаними. Застрягли у вічному стані тління, відокремлені від Бога, без можливості викуплення чи спокою. Смерть у цьому трагічному сенсі стала єдиним виходом, єдиним способом зрештою звільнитися від гріха. Палаючий меч не просто тримав нас подалі. Він захищав нас від долі гіршої за саму смерть. Іншим поясненням є символічна теорія. Уявіть собі Адама та Єву, які живуть своїм важким життям поза межами і обробляючи прокляту землю, і, можливо, на горизонті вони все ще могли бачити. Можливо, вони могли бачити блиск того меча або відчувати присутність того ідеального місця. Охоронюваний Едем не був в'язницею, це було нагадування. Постійне та болісне нагадування про те, що було втрачено, маяк, що вказує на життя, яке вони могли б мати, якби залишилися слухняними.
Є третя можливість – теорія хибної надії. Якби Адам і Єва могли підійти до дерева, вони могли б повірити, що можуть виправити свою помилку самостійно, що вони могли б вкрасти безсмертя та врятувати себе без Бога. Запечатані ворота були остаточним «ні». «Спасіння, – сказав цей охоронець, – ніколи не прийде завдяки людським зусиллям, лише завдяки божественній обіцянці». А хто були ці охоронці? Забудьте про образи пухкеньких немовлят із крилами. Коли Біблія говорить про херувимів, вона говорить про космічних істот, могутніх гібридів, що охороняють Божий престол. У видіннях Єзекіїля вони описані як багатогранні істоти, повні очей, що рухаються, як блискавка. Вони були грізними, божественними та абсолютно непроникними охоронцями. Вони були там, щоб охороняти дорогу. Але що сталося з фізичним садом позаду них, поки світ зовні старів? Шрами часу, потоп і занепад. Світ не стояв на місці. Минули тисячі років, а потім прийшла вода. Найдавніше і, мабуть, найлогічніше пояснення зникнення Едему полягає в тому, що його просто знищив великий потоп. Логіка жорстоко проста. Потоп, описаний у книзі «Буття», не був локальним потопом. Це була глобальна подія вимирання. Води покрили найвищі гори. Сама земна кора була перебудована. Географія, яку ми знаємо сьогодні, згідно з цією точкою зору, є постпотопною географією. Прихильники цієї ідеї вказують на дві причини. По-перше, втрата досконалості. Едем був залишком дуже доброго світу, світу без гріха. Коли потоп прийшов, щоб судити людську нечестивість, він також очистив останні фізичні залишки того первісного творіння. Ідеальний сад більше не вписувався в зіпсований і зруйнований світ. По-друге, і більш практично, географія була стерта. Біблія описує Едем як джерело великої річки, що розділялася на чотири – Тигр, Євфрат, Пішон та Гіхон. Сьогодні ми знаємо Тигр та Євфрат, але дві інші є загадкою. Катастрофічна подія, подібна до потопу, зрушила б русла річок, підняла гори та поховала цілі долини. Едему більше не було б, бо сама карта світу була б розірвана та перемальована. Але є й інше пояснення, менш драматичне, але, можливо, більш меланхолійне. Що, якби це не був потоп? Що, якби це був просто час? Подумайте про найгарніший сад, який ви коли-небудь бачили. А тепер уявіть, що він покинутий на 1000 років. Що залишилося?
Біблія каже, що Адама помістили в сад, щоб обробляти та доглядати його. Він був доглядачем. Коли Адама та Єву вигнали, нікого не залишилося, щоб доглядати за ним. Едем був покинутий, навіть божественний сад, залишений на призволяще в недосконалому світі, занепав би. Бур'яни забивали б стежки, фруктові дерева гнили б, інвазивні види захоплювали б владу. Це безпосередньо пов'язано з прокляттям з Буття 3:18. Він породить для вас терня та будяки. Без щоденної турботи Адама ідеальний баланс Едему був би поглинутий дикими та неприборканими силами природи. Виноградна лоза покривала б ворота, дерева росли б неконтрольовано, терня душила б квіти. З часом сад просто злився б з дикою природою навколо нього, ставши невідрізним від будь-якого іншого лісу. Згас би не вогнем чи водою, а мовчанням та недбалістю дві теорії повного знищення. Але що, якщо обидві помилкові? Що, якщо Едем не був ні знищений, ні розкладений? Що, якщо, щоб захистити його, Бог не замкнув його, а перемістив? Прихований рай, теорія переселення та сучасна фізика – це одна з наймістичніших та найцікавіших ідей. Теорія про те, що Едем ніколи не був знищений. Натомість його було вилучено з фізичної землі та переміщено в зовсім інший світ. Стародавні єврейські та християнські традиції навчали саме цьому, що Бог підніс Едемський сад, перенісши його на небеса або в духовний вимір, щоб зберегти його від зіпсуття грішного світу. Раптом інші частини Біблії стають більш логічними. Коли Ісус каже розбійнику на хресті «Сьогодні ти будеш зі мною в раю», Він говорить про місце, яке досі існує. І що найважливіше, у книзі Откровення, що ми знаходимо в центрі небесного міста Нового Єрусалиму? Дерево життя, те саме дерево, яке було в Едемі, воно не могло б знову з'явитися в кінці часів, якби було знищене потопом або згнило на землі. Воно мало би бути збережене, і саме тут стародавній містицизм знаходить несподіваного союзника – сучасну фізику. Очевидно, що наука не говорить про Едем, але вона дає нам неймовірні метафори, щоб зрозуміти, як щось може бути приховано на видноті. Уявіть собі це як радіостанції. Зараз через вас проходять десятки радіо та Wi-Fi сигналів. Ви не можете їх бачити чи чути, але вони там. Ви сприймаєте їх лише за наявності правильного приймача, налаштованого на правильну частоту. Що якби Едем був таким? Такі концепції як квантова суперпозиція, щось існує в кількох станах одночасно, або теорія струн, яка передбачає кілька вимірів, накладених на наш власний, малюють картину Всесвіту набагато дивнішого, ніж сприймають наші органи чуття. Що якби Едем не був у далекій галактиці, а буквально тут, співіснував з нами, але вібрував на іншій духовній частоті, вимірі, на який наші занепалі органи чуття просто більше не можуть налаштуватися. З цієї точки зору завіса між світами реальна. І моменти, коли Біблія описує відкриття небес, як у видіннях Єзекіїля, були б рідкісними моментами, коли налаштування зміщувалося, і пророку вдавалося побачити реальність, що накладається на нашу. Палаючий меч херувимів таким чином був би не стільки фізичним бар'єром, скільки духовним блокатором частот, що підтримував би межу між нашими світами. Це захоплює, бо якщо це правда, якщо Едем все ще існує в паралельному вимірі, це пояснювало б історії, постійні історії протягом століть людей, які стверджували, що бачили його відлуння саду, містичні видіння та духовні докази. Якщо Едем – це прихована реальність, було б логічно, що ті, хто присвятив своє життя налаштуванню свого містичного розуму, святі пророки, могли б побачити його. І записи є всюди. У єврейському тексті другого століття Апокаліпсисі Варуха пророк пише, що йому показали місце, де згрішив Адам, але що це місце тепер відокремлене від людського світу, видиме лише через откровення. У IV столітті святий Макарій Єгипетський, чернець пустелі, як кажуть, мав видіння саду Адама, вхід до якого охороняв ангел, не даючи йому увійти. У VI столітті легенда про ірландського мореплавця святого Брендана описує його подорож до міфічного острова, ідеального та пишного саду, який його товариші ченці визначили як земний рай. Навіть середньовічні легенди про Олександра Македонського розповідають, що він подорожував до краю землі та прибув до воріт раю, куди голос заборонив йому увійти. Від пророчих видінь до подорожей святих цю закономірність важко ігнорувати. Різні культури, розділені століттями, описують один і той самий архетип – кельтський Тір-на-Ног, земля молодості, буддійська Шамбала, приховане царство, ісламська Джанна, небесний сад. Чи всі вони культурні відлуння однієї і тієї ж втраченої пам'яті? Але це підводить нас до потужного переосмислення всього цього. Що якби Едем – це не просто втрачене місце, а духовний виклик. Поставте себе в таку ситуацію. Що якби охоронювана брама не для того, щоб назавжди тримати нас зовні, а для того, щоб перевірити, хто готовий увійти? З цієї точки зору роль херувимів змінюється.
Вони не є тюремниками в'язниці. Вони є охоронцями обіцянки. Вони захищають чистоту Едему для нас до того дня, коли ми будемо готові повернутися. Палаючий меч стає символом необхідного очищення. Ви не можете увійти в сад невинності, несучи свою зіпсованість. Людство не може пробитися туди силою чи знайти короткий шлях. Гріх Адама полягав у спробі осягнути щось, до чого він не був готовий. Тому повернення має бути протилежним. Його потрібно заслужити через терпіння, зростання, трансформацію. Едем стає духовним випробувальним майданчиком. І містики, які його побачили, вже були тими, хто завдяки дисципліні та вірі, можливо, наблизився до того, щоб стати готовим. Це перетворює Едем з минулої трагедії на майбутню обіцянку. Але якщо це обіцянка, коли вона здійсниться? Коли і як ми нарешті зможемо повернутися додому? Повне коло. Обіцянка відновлення Біблія починається в саду і, неймовірно поетичним чином, також закінчується ним. Історія Едему – це не нескінченна трагедія. Це перший акт історії, яка замикає коло. Пророк Ісая змалював картини майбутнього часу, месіанської епохи, де саме творіння буде відновлено до своєї первісної гармонії. Час, коли пустеля розквітне, а вовк і ягня житимуть у мирі. Для багатьох це не що інше, як відновлення Едему на землі. Але саме книга Откровення дає нам остаточну та найчіткішу картину. В останніх розділах Іван описує Новий Єрусалим, святе місто, що сходить з небес. А що протікає через центр цього міста? Річка води життя. А на його берегах – дерево життя. Зверніть увагу на глибоку красу цього. Дерево життя, яке тисячоліттями охороняли херувими, більше не заборонено. Тепер воно доступне, а його плоди для зцілення народів. Брама, яка була зачинена в Бутті, нарешті відчиняється в Откровенні. Отже, історія людства – це довга подорож вигнання. Ми починаємо з Едему, і нашим кінцевим пунктом призначення цього разу є відновлений Едем, постійне нетлінне місто-сад, де Бог і людство знову живуть разом. Тож, зрештою, можливо, навіть немає значення, яка теорія правильна, незалежно від того, чи був Едем знищений потопом, чи знищений часом, чи він вібрує в паралельному вимірі поруч з нами, його мета залишається незмінною. Це пам'ять про ідеальний світ. Це символ нашого найглибшого прагнення до відновлення, до невинності та до присутності Бога. І це надія, що втрачений рай одного дня нарешті буде знову відкритий. Що ви думаєте?
Чи зник Едемський сад назавжди під водами часу, чи він все ще там, чекає, спостерігає за нами, чекає дня, коли ми будемо готові повернутися додому? Поділіться своїми теоріями в коментарях. Якщо вам сподобалася ця подорож, не забудьте поставити лайк, підписатися та переглянути наступне відео, яке з'явиться на вашому екрані. Будьте відкритими до нового. До зустрічі знову.